Привіт, народ! Мене звати Швець Іванка, і я кандидат в президенти школи Шепетівського Н В К номер один. І щоб хоч якось вас зацікавити, я розкажу, що я планую робити на посту президента.
Отже, я планую провести інформаційний блок у наших соцмережах, де ви зможете краще дізнатись про новини нашої школи. А також я зроблю наших учнів більш дружніми та толерантними.
А ще ми допоможемо нашим дітям розвинути їхні таланти.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили
Мені вікна в задумі розмаю і рушники на стіні.
А зараз учні нашої школи скажуть, чому вам потрібно віддати свій голос саме за мене.
Голосуйте за Іванку, вона вам буде давати цукерки.
Тому що вона розумна і пунктуальна.
Тому що вона чесна і завжди тримає своє слово.
Тому що Іванка справедлива і добра. А де моя олія і гречка?
Я що Янукович йди отсюда.
Всім добрий день. Я колишній однокласник Іванки. Я хочу сказати, що вона дуже відповідальна дівчинка та дуже підходить на пост президента школи. Її рекомендує навіть чотирикратний чемпіон України по карате.
Рекомендую обрати Швець Іванку президентом нашого ліцею, тому що це моя учениця, вона завжди відповідальна, вона старана, вона творча особистість.
Не олія з гречкою, але піде.
А що, передвиборча агітація? Я і моя команда будемо намагатись робити ваші будні яскравіші, ніж вони були раніше.
Я чудовий оператор, знімайте. Час знімаю п'ятсот гривень.
Фізру пропустив, вже й гречки не дав.
За що таке життя?